Святий Миколай завітав і в Ужгородську загальноосвітню школу перших-других ступенів номер 13. Тут навчаються школярі ромської національності. До них у гості завітали з подарунками представники єдиного центру.
Успішно діє велика благодійна акція з любов'ю і турботою до дітей.
Кожен школяр отримав особистий подарунок із солодощами. Мирослав Горват каже, дітлахи, зважаючи на фінансове становище в сім'ях ромів, не надто часто отримують солодощі. Тому для учнів цей день по-особливому святковий. Однак відзначення Дня Святого Миколая для учнів на цьому не закінчується.
На сьогоднішній день у нас проводиться новорічний ранок, тобто святковий ранок до Дня Святого Миколая. На завтра ми плануємо ще провести таку акцію в греко-католицькому храмі у мікрорайоні Радванка, а також плануємо акцію миколайчиків, тобто учні 5-6 класів будуть роздавати цукерки всім діткам, всім прохожим, які будуть проходити по мікрорайону Радванка.
Кожен рік приймаємо участь в цих акціях, як в області, так і в районах. В такий тяжкий на даний час в країні хочеться зробити добро і більше робити добро для наших дітей.